Вибори в Україні за планом мали відбутися цього року, проте через воєнний стан та активні бойові дії їх проведення фактично неможливе. Сам закон говорить про те, що наступні вибори повинні будуть проведені не раніше, ніж через шість місяців після закінчення війни. Наразі важко спрогнозувати, як і коли закінчиться війна, однак у цьому випуску ми поговоримо про людей, які потенційно можуть стати президентами України на найближчих виборах. Перший кандидат Зеленський – чинний президент, який уже неодноразово говорив про можливість другого терміну, про це вперше заявляв навіть ще до початку повномасштабної війни. Становище Зеленського перед війною було досить складним, а рівень довіри був близько тридцять сім відсотків, що доволі мало для лідера, який пробув при владі менше трьох років. Тоді здавалося, що рейтинг Зеленського ближче до виборів опуститься ще нижче, так би швидше всього і було, якби не війна. Початок повномасштабної війни різко підняв рейтинги Зеленського як лідера воюючої нації, і рівень довіри став понад дев'яносто відсотків. Нічого дивного в цьому немає, нації гуртуються на початку війн, тому тенденція є досить передбачуваною. Проте з плином війни рейтинги Зеленського стали зменшуватися, на даний момент рівень довіри становить шістдесят чотири відсотки згідно з останнім опитуванням Київського міжнародного інституту соціології. Рейтинги Зеленський втрачає досить швидко, враховуючи, що наприкінці ще двадцять третього року рівень довіри був сімдесят сім відсотків. Пов'язано це з безперервними скандалами та внутрішніми проблемами українських еліт. Повсюдна корупція та некомпетентність позначаються на довірі до Зеленського. Однак навіть якби зараз провели вибори, то і з нинішніми рейтингами Зеленський зміг би переобратися. Разом з цим, після закінчення війни, швидше за все цього не станеться, тенденція негативна, а вихід з війни може мати руйнівний вплив на рейтинги Зеленського, якщо він буде змушений піти на непопулярні рішення. До речі, про них нещодавна відставка Залужного також викликала серйозне обурення буквально усіх, починаючи від військових, закінчуючи звичайними цивільними, хоча повноваження Зеленського передбачають призначення головнокомандувача. Наступний кандидат Залужний, який, можливо, до закінчення війни піде в небуття, проте саме він досі має найвищий рівень довіри в країні на рівні з армією. Згідно з вище згаданим опитуванням, рейтинг довіри дев'яносто чотири відсотки. Залужний, як і Зеленський з початком війни, став символом опору України проти російської агресії, низка успішних операцій у двадцять другому році зробила його неймовірно популярним, а його особистість усіма позитивно сприймалася. При цьому всі скандали, що відбувалися в армії, оминали Залужного стороною і прямо його ніколи не торкалися. Хоча було чимало негативу пов'язано із його зоною відповідальності, але образ непереможного генерала встояв.
Сам же Залужний ніколи не претендував на політичну суб'єктність, навіть публічно з'являвся досить рідко і якщо висловлювався, то лише по військовій справі, часто робив це через західних журналістів. Багато новинних агентств чи соціологічних служб нерідко записували Залужного в окрему політичну силу. Проте збирався сам Залужний претендувати на президентське крісло невідомо. Ймовірно, після закінчення війни Залужний міг би реалізувати свій політичний потенціал, хоча міг би його перенаправити на когось іншого, наприклад, просто підтримавши одного з політиків. Все змінила відставка Залужного цього року, відхід його з посади головкому і повний відхід у тінь, як повідомляла раніше, Залужний тепер має стати послом у Великій Британії. Сама відставка Залужного викликала багато запитань, щодо цього у мене є окреме відео. Чи то політичні мотиви відіграли важливу роль, чи то військові неуспіхи двадцять третього року призвели до зміни глобальної стратегії. Так чи інакше, Залужний, мабуть, надовго пропаде з медіаповістки і згодом його рейтинги опускатимуться. Проте нинішня відставка може навіть зіграти на руку Залужному, оскільки на ньому не відобразяться подальше рішення уряду та військового командування. Сирський, який став головнокомандувачем, також має доволі високий рівень довіри сорок відсотків, незважаючи на високий рівень невдоволення під час його призначення. Ще не ясно, чи може Сирський стати таким же популярним, як Залужний. Імовірно, якщо будуть успіхи на фронті, то рівень популярності зростатиме, якщо ні, падатиме. Сам Сирський навряд чи претендує на політичну суб'єктність з багатьох причин, хоча б через своє походження, що викликало знову ж таки питання у багатьох українців. Високі рейтинги зберігає і голова ГУР Буданов, згідно з останніми опитуваннями рівень довіри шістдесят шість відсотків, і що найцікавіше, він навіть має тенденцію до зростання. З початком війни ГУР себе зарекомендували як ефективне відомство, більше того, позитивні відгуки ГУР отримує і від західних партнерів, на відміну від ес бе у, з якими вони не готові були навіть працювати. За час війни ГУР провели чимало успішних і досить зухвалих операцій, які мало хто очікував. Наприклад, завдяки їм було знищено стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два Новгородській області і було проведено операцію зі здачі російським пілотам гелікоптера Мі вісім за винагороду. Чи є політичні амбіції у Буданова, також ми не знаємо, проте сам Буданов більш медійний за Залужного, регулярно виступає, дає інтерв'ю та коментує події. У топах рейтингів перебуває і Сергій Притула, рівень довіри якого становить шістдесят один відсоток. Також має невелику тенденцію до зниження, мабуть, через низку невеликих скандалів із необережними висловлюваннями. Притула з початком війни став асоціюватися із благодійним рухом та з допомогою постраждалим від війни та українській армії.
Фонд Притули досі є одним із найбільш благодійних фондів в Україні, відомий навіть за її межами і має там донорів. Політична кар'єра Притули розпочалася ще до повномасштабної війни, проте була загалом неуспішною. У двадцятому році він балотувався на посаду мера Києва, де набрав трохи менше восьми відсотків голосів, навіть не став другим кандидатом. Перемогу здобув Кличко із величезним відривом набравши п'ятдесят з половиною відсотків. Рівень довіри стрімко став зростати з початком війни та благодійною діяльністю, якою він справді займався і до війни. Політичні амбіції у Притули є однозначно, тому балотуватися на наступних виборах він, ймовірно, буде. Високий рівень довіри зберігає і чинний очільник Києва Кличко, який вже на своїй посаді десять років. Сьогодні рівень довіри сорок п'ять відсотків, що досить багато для політика з таким стажем на одній посаді. Незважаючи на неймовірну кількість скандалів, пов'язаних із Кличко, він зберігає свій політичний актив. Проте президентські амбіції в нього навряд чи є, тому підтримка того чи іншого кандидата може позначатися на результатах виборів. Рейтинги останнім часом став набирати колишній речник Верховної Ради Разумков, який був у команді Зеленського. Ще до війни він почав активно критикувати владу і зараз продовжує це робити. Із низкою скандалів його критика стає дедалі вагомішою, ймовірно, саме завдяки цьому рейтинги й зростають. Рівень довіри не дуже високий – тридцять п'ять відсотків, але потенціал для зростання також є. Президентські амбіції у нього явно є, чого він сам і не приховує, тому претендентом на президентську посаду цілком може бути. Щодо колишнього президента України Петра Порошенка, незважаючи на високі антирейтинги, рівень недовіри у нього шістдесят вісім відсотків, однак рівень довіри зберігається все одно досить високий – тридцять один відсоток, і що найцікавіше, навіть трохи зріс з минулого року. Ставлення до Петра Порошенка досить негативне через його минуле правління, яке також супроводжувалося масою скандалів та спірних рішень. Рейтинги до кінця правління провалилися, проте все одно рівень довіри зберігся на достатньому рівні, на другому турі він набрав двадцять чотири відсотки. Сьогодні Порошенко активно займається лише благодійною діяльністю, і Зеленським була негласна угода, що на період війни критики від нього не буде. Президентські амбіції, очевидно, є, а ось їх реалістичність залишається під великим питанням. Негативний фльор за Порошенком залишається досить сильний, і його навряд чи можна буде позбутися, хоча власна лояльна аудиторія, зрозуміло, у нього є. Ну і останнє, кого можна зараз включити до цього рейтингу, це Єрмак. Вкрай суперечлива фігура, рівень антирейтингу також високий – шістдесят один відсоток, однак і рівень схвалення на малий – двадцять сім відсотків. Навколо впливовості Єрмака ходить досить багато розмов та чуток, проте навіть західні топові видання визнають за ним вплив у всіх гілках українського уряду. Єрмак став, по суті, другою людиною у владі після Зеленського. Навколо Єрмака чимало негативних скандалів, той самий далекий Вагнергейт. Особистих політичних амбіцій у Єрмака досі нема, однак, будучи таким собі сірим кардиналом, Єрмак має досить багато влади в даний момент.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що сьогодні складно уявити, коли і як проводимуться вибори в Україні, проте низку претендентів уже можна обмалювати. Щоправда, в українській політиці нерідко бувало, що лідер виборів з'являється незадовго до їх проведення, як це було з тим самим Зеленським. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.